Вітаю! Я Oleg Boyko. Армія колгоспного періоду, частина 2. У другій частині мова йде про можливі варіанти перетворення армії колгоспного періоду на армію періоду впорядкування хаосу. Що ж відбувається всередині армії? Внутрішній простір армійської організації – це не тільки штатні структури органів управління, штабів, тилу, установ, військових частин та підрозділів. Останніми роками військових лідерів, особливо тактичної ланки, вчать враховувати впливи нематеріальних сил, тобто візії, місії, цінностей, культури у своїх підрозділах. Військових лідерів тактичного рівня вчать, що місія дає відповідь на запитання, чому ми тут і що ми робимо. На її основі щодня ухвалюються рішення та визначаються стратегії. Візія визначає, де твій підрозділ чи структура хоче опинитися в майбутньому. Вона відображає бажаний образ майбутнього. Ці нематеріальні сили зазвичай невидимі, їх відразу не помітити. Вони знаходяться у взаєминах між людьми в армії. Легко розпізнати вплив цих невидимих привидів, поспостерігавши за внутрішньою атмосферою та кліматом в кожному органі військового управління, штабі чи підрозділі. Наприклад, суперечливі накази, розпорядження, відсутність згоди, недостатність ресурсів, постійні суперечки з низами і конкуренція у верхніх щаблях військової влади змушують начальників голів колгоспів в армії застосовувати токсичний тиск. Будь-яка поведінка полководця в лапках, що спрямована викликати у підлеглих страх, страх покарання або стягнень, наприклад, посиленою відповідальністю, погрозами, наприклад, бойовими розпорядженнями відправити штаб батальйону чи якогось окремого офіцера цього штабу на лінію бойового зіткнення, є токсичною або контрпродуктивною. Але роль військового лідера нової епохи – це наповнювати простір ясними і послідовними повідомленнями про те, за якими принципами, куди і як рухається його армійська структура. Його завдання – створення цілісності організації і взаємодії, а його інструменти – ідеї, візія, цінності, культура, а не прямий силовий вплив.
Діяльність сучасної армії контролюють саме ідеї всередині неї, а не наділений владою головнокомандувач, чи командувач або командир. Якщо відбувається все навпаки, тоді армія приречена на поразку і гнилу корозію зсередини. Військові керівники армії колгоспного періоду вважають себе вмілими творцями організації, які збирають разом різні елементи. Наприклад, вони систематично з 22-го року зводять незлагоджені і незгуртовані підрозділи до якоїсь критичної маси, ну, зведених підрозділів з відмовників, наприклад, або стрілецьких батальйонів, щоб тимчасово залатати дирку в обороні, але разом з цим даремно і цілеспрямовано сточують людей. Також вони талановито і професійно малюють схеми на картах та витрачають ресурси для створення необхідних сил, щоб виконати те, що запланували, але водночас прагнуть уникнути персональної відповідальності за наслідки своїх рішень. Ось яскравий доказ мого судження. Головнокомандувач Збройних сил України у лютому 2025 року визначив свій пріоритет номер 6, наприклад. Змінюватись, щоб перемогти. Але там не про візію, місію, цінності чи корпоративну культуру в армії щодо змін на краще. Там про аудит органів військового управління та доукомплектування військових частин з батальйонів резерву. Ну, тут читати або слухати треба, що батальйон резерву – це лайтовий штрафбат. Ну і що? Які результати? Людей вже всім бригадам вистачає після аудиту головнокомандувача? Як там з реалізацією пріоритету номер 1, тобто заходами комплексної програми збереження життя військовослужбовців? Попіарились і хватить? Коли суспільству буде підзвітність за сточені своїми рішеннями підрозділи та бригади, а також про критерії ефективності командування того чи іншого знятого з посади командира бригади? Відповідь – ніколи. Років через 100 українські військові історики препарують це детально за умови існування держави Україна. І щоб реалізувати свій пріоритет номер 8 – єдність як запорука стійкості, то треба, мабуть, спочатку сформулювати відповідь суспільству, підлеглим військам, силам на запитання місії. Чому ми тут і що ми робимо? Ну, наприклад, чому після перемог в Курській області ми воюємо в обороні вже в Сумській? Щодо візії, де армія хоче опинитися в майбутньому? Який бажаний образ її майбутнього? На це є відповіді від вищого військово-політичного керівництва? Ви їх чули? Знаєте? Пруфи пріоритетів під відео.
А так слова красиві і правильні, ну як гасло у колгоспі. Тільки рішення, наслідки справи і факти командування поки що свідчать про зовсім інше. Полководці колгоспного періоду не розуміють і тим більше не усвідомлюють, що сучасний військовий лідер – це така собі сигнальна вишка управління інформацією, яка тримається на чесності слів і відповідності їх за результатами справ, та випромінює в усіх напрямках узгоджені з низами, повторюю, з низами повідомлення, тобто накази, розпорядження. Якщо командир, командувач зможе заповнити простір такими узгодженими з низами меседжами, розвинеться потужне невидиме поле, яке потім можна буде відчути за станом бойового духу і побачити в кожній структурній одиниці армії. Для роздумів. У новій науці багато парадоксальних концепцій. Нематеріальна матерія, стабільна нерівновага, а тепер ще й упорядкований хаос. Ще в стародавній міфології говорилося, що будь-яка система, яка прагне вижити, повинна зберігати в собі потенціал хаосу. Саме ця енергія розчиняє минуле і дарує нове майбутнє. Про це пише Маргарет Вітлі в своїй книзі «Лідерство і сучасна наука». Метеоролог Едвард Лоренц сформулював відомий ефект метелика. Його сутність – помах крила метелика в Токіо може викликати торнадо в Техасі. В армії колгоспного періоду такі помахи також часто відчутні. Недбале зауваження чи матюки з привселюдним приниженням гідних військових лідерів, бидловатим начальником головою колгоспу зі штабу типового ОТУ на брифінгу з постановки завдань може відгукнутися резонансом по всій армії, перетворюючись у величезне непорозуміння, на усунення якого знадобиться маса сил та енергії. Однак усувати його начальники-колгоспники не будуть, бо то саме ними створена корпоративна культура невігластва, атмосфера бидла, токсичного клімату, принижень і погроз. Багато хто в армії давно зрозумів, що події, які відбуваються на тактичному рівні, можуть раптово розростися і поставити під загрозу життєздатність всіх складових сил оборони на стратегічному рівні. Щоб зрозуміти армію як живу соціальну систему, потрібно шукати закономірності, а не окремі інциденти. Варто звертати увагу на будь-який варіант поведінки командирів-начальників і підлеглих, який мав місце більше одного разу. Для того, щоб побачити таку закономірність, варто відійти на крок назад і поглянути на проблему в динаміці та у всій загальній картині взаємозв'язків, впливів та їх наслідків. Прикладом тут може бути закономірності скоєння в армії колгоспного періоду десятків тисяч СЗЧ, коли її військове керівництво, як їжаки, колються, але їдять кактус, не бажаючи усунути їх першопричини і передумови. У колгоспі завжди цікаві цифри, показники, а не люди та чинники їх поведінки і вчинків. Деякі ідеї та висновки, як армію колгоспного періоду перетворити на армію періоду впорядкованого хаосу. Перше. В армії важливою є не критична маса когось чи чогось. Критично важливими є взаємодія і взаємозв'язки, формальні та неформальні, але на основі взаємної довіри і поваги. Армію треба сприймати як цілісну живу соціальну систему, а не як механізм. Однак її перетворили на насильно зігнаний колгосп. Друге. Будь-яка система, що прагне вижити, повинна зберігати в собі потенціал хаосу. Однак, коли його генерують токсичні військові посадові особи з fixed mindset і добивають мікроменеджментом, коли показники і цифри важливіші за людей, тоді будь-яка соціальна система, а армія одна з таких, розкладається та гине у внутрішній корозії. Третє. Принцип спільного пошуку сенсу успішної діяльності військової організації доводить величезну перевагу людських взаємин порівняно з традиційною ієрархічною пірамідою командирів-начальників. Якщо особовий склад повністю усунути від творення сенсів, бо критична маса перебуває в хреновому колгоспі, а натомість механістично насаджуються хибні пропагандистські сенси і заклики, щоб зберегти свою сраку на посаді та штучно сформований імідж за будь-яку ціну, ну тоді живу систему, якою є армія, вбивають зсередини. Нова роль військового лідера – порушник рівноваги у пошуку і творенні нових сенсів, а не охоронець стабільності і контролю колгоспної системи військового управління. Тобто мікроменеджменти та знімання з посад командирів хрен знає за що. Четверте. Роль інформації видно з самого слова in – в перекладі з англійської та formation – формування. Його можна трактувати як надання форми. Інформація – це невидимий гравець, доки він не набуде фізичної форми. Джерело життя живої соціальної системи, якою і є армія, це постійне оновлення інформації, новизна.
що втілена або прошита в структурах. Вони мають свій організаційний інтелект, тобто здатні якнайшвидше обробляти інформацію та ухвалювати ітераційні рішення в різних контекстах середовища війни. В реальному житті так, окремий індивід без інформації не може брати на себе відповідальність. Але людина, яка отримала інформацію, не може її не взяти. Приклад. Кінцевик системи ситуаційної обізнаності «Дельта» закінчується на рівні бригади. Чому не вище? Очевидно, хто вище в ієрархії армії колгоспного періоду, не прагнуть мати достовірну інформацію для того, щоб уникнути відповідальності, коли раптом буде щось не так. Буде, щось не так. Тут матюк. Так виходить, що більшість полководців армії колгоспного періоду оперативного і стратегічного рівнів управління стараються якнайшвидше перекласти відповідальність вниз до тих, хто володіє інформацією, бо ж в БРСі тобі все написано і доведено, а Дельта – це ж круто, ти все знаєш. Виконуй тоді, що скажуть зверху, і відповідай за всі наслідки саме ти. Наступний крок управління актуальною інформацією в живій соціальній системі – це надання доступу до неї тут і зараз на полі бою окремому солдату. Ну, що, власне, вже й робиться визнаними військовими лідерами тактичної ланки без команди зверху. І ця мережева форма на тактичному рівні суперечить історично усталеній механістичній військовій ієрархії, оперативного, зокрема, і стратегічного рівня. Колгоспні полководці вимагають, що були не горизонтальні мережі, а вертикальні вежі. Ну, це за Нілом Фергюсоном. Хто не читав, почитайте книжку «Площі та вежі». П'яте. Складні природні системи створено за принципом самоподібності. Тобто повторення на різних рівнях однієї і тієї самої простої форми або нехитрої формули, тобто дерево, річкова система, кровоносна система людини тощо. Повторення на різних рівнях однієї ті ж самої форми, формули, вони насправді не хитрі і прості. Стрижневі принципи будь-якої військової організаційної структури ми можемо вловити у кожному її елементі. Це поєднання її візії, намірів та цінності. Це формула сучасного військового лідерства. Яка візія, наміри і цінності в армії колгоспного періоду? Ви їх знаєте? Її полководці знають, чим одне від одного відрізняється, як пов'язано в системі військового управління та лідерства? Моє припущення, а нахіба їм знати? Вони вже і так полководці.
Шосте. Віктор Франкл сказав, що найсильніша мотивація у житті не отримати задоволення чи уникнути болю, а скоріше побачити сенс. Коли визнаний військовий лідер підтримує людей, що слідують за ним свідомо у пошуках глибшого сенсу подій, спільно пережитих на війні, вони інстинктивно йдуть за ним. Люди дорожать тим військовим лідером, який допомагає їм знайти у служінні нації глибинне значення. Сьоме. Сучасний світ знає, як організувати себе без жорстких наказів, контролю та харизми. Всюди життя організовується у мережі взаємозв'язків, і найсильніші з них неформальні. Самоорганізація пробуджує творчість і призводить до конструктивних результатів, допомагаючи створювати сильні системи, які вміють пристосовуватися до будь-якого контексту, будь-якого середовища. Все це притаманно й армії як соціальній живій системі. І це об'єктивна реальність, незалежна від розуміння чи рішень або бездіяльності будь-яких полководців, будь-якого періоду розвитку нашої армії. У цьому світі базовими будівельними цеглинами є відносини, а не індивідууми. Ніщо не існує саме собою. Всі ми пучки потенціалів, як сказала Маргарет Вітлі в своїй книжці «Лідерство і сучасна наука». Восьме. При впровадженні змін більшість командирів-начальників армії колгоспного періоду роблять одну і ту ж саму помилку. Ну, наступають на граблі. Розділяють структури на частини, начебто розбирають механізм, заглиблюються в деталі і віддаляються від розуміння живої соціальної організації як єдиного цілого. Щоб усвідомити армію як цілісну систему, недостатньо одного лише аналітичного мислення. Потрібен командний колегіальний пошук образів, слів, метафор, символів, які допоможуть зрозуміти і пояснити корпоративну культуру армії в цілому. Для цього потрібна інтуїція, справжні цінності та чесноти. Критичне завдання – пробудити наші почуття, а не тільки сіру речовину. Ще один важливий принцип змін полягає в тому, що будь-яка військово-організаційна структура або підрозділ буде змінюватися тільки тоді, якщо вважатиме зміни способом зберегти, посилити і розвинути себе. Інакше зміни обмежаться лише нудними тригодинними нарадами робочих груп в Міністерстві оборони та Генеральному штабу. Ну, в принципі, в ОСУ, в ОТУ, армійських корпусах, штабах. По суті, те ж саме. Наради про вдосконалення досконалості. І першочергове завдання військового лідера будь-якого рівня військового управління – виявити, що важливо для окремого військовослужбовця та боєздатної команди, а не як зробити аби що, тільки щоб тебе не трахнули. Якщо військовому лідеру вдається створити спільну мрію, то членами його команди починають відбуватися дива.
Від закритості і неприязні вони переходять до проактивних дій. Авторка книги «Лідерство і сучасна наука» Маргарет Вітлі наголосила, що ми повинні виявляти набагато більше цікавості до подій, які щойно відбулись. Теперішній світ переповнений різноманітною інформацією про нас і оточення, але більша частина цих важливих знань залишається незатребуваною, оскільки ми занадто багато думаємо про те, яким хочемо бачити світ. Однак в армії колгоспного типу поглинуті думками лише про те, що подумає про них старший начальник або політичний офіс. Головні ідеї для визнаних і притомних військових лідерів. Як підсумок. Перше. Наголос на діалектиці моральних та національних цінностей, сенсів, взаємодії і взаємних зв'язках тих, хто поруч. Армія – це живий організм, а не механізм. Друге. Спільна участь в управлінні та лідерстві набагато ефективніша, ніж тотальний примус і контроль зверху донизу. Третє. Завдання військового лідера – заповнювати простір інформацією, навіщо, куди і за якими принципами рухається його структура, підрозділ. Четверте. Те, що здається хаосом, може бути джерелом нового порядку. П'яте. Зростання виникає внаслідок втрати рівноваги. Не бійтеся її втратити. За якими принципами військового лідерства можна трансформувати майбутню армію періоду впорядкованого хаосу з армії колгоспного періоду? Перше. Поєднати світ невидимих предметів корпоративної культури, а до них входять манера поведінки, спілкування, мовлення, процедури управління, гасла, девізи, символіка, репутація, імідж, зі світом невидимих взаємин, до яких входять цінності, етос, що виражені у словах, діях, вчинках, лідерство на основі довіри і поваги, переконання, звичаї, традиції, герої, легенди тощо. Друге. Розвивати гнучкість інтелекту військових лідерів та їх послідовників, щоб визначати майбутнє армії за допомогою формування і підтримання позитивної морально-психологічної атмосфери сьогодні. Третє. Створювати цілісність військової організаційної структури, використовуючи не жорсткий контроль, а ідеї, візію, цінності та культуру. Четверте. Поширювати актуальну і цілісну інформацію та випромінювати у всіх напрямках узгоджені повідомлення для особового складу.
П'яте. Шукати інформацію, яка порушує рівновагу, щоб відкрити нові можливості для зростання. Шосте. Забезпечувати широкий доступ до актуальної інформації та послаблювати контроль, який обмежує її потоки до особового складу. Сьоме. Шукати закономірності того, що відбувається в організаційній структурі або підрозділі, а не в окремих ситуаціях та інцидентах. Дивитися на проблему в динаміці і порівнянні того, що було колись, що є зараз і що потрібно робити для кращого майбутнього. Восьме. Давати чітке уявлення про сенси військової організаційної структури підрозділу, а не лише вказувати, що і коли потрібно робити. Дев'яте. Постійно розвивати як критичне мислення, так і інтуїцію, шукати образи та метафори для створення цілісного уявлення про діяльність військової організаційної структури підрозділу. Десяте. Не боятися змін, не боятися військових колгоспників, створювати зі своїми послідовниками спільну мрію та заохочувати їх проактивні дії. Отже, впроваджуємо ці принципи сучасного військового лідерства вже зараз, там, де ми є, незважаючи на зусилля і спротив військових керівників-колгоспників, бо наше теперішнє формує наше майбутнє. Інакше за колгоспним періодом буде голодомор, тотальне знищення армії і, зрештою, українців. Вибір очевидний.